Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на серпень 2024 року. Отже, Діви, давайте подивимося, що на вас чекає в серпні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 серпня відбудеться новий місяць в 12 градусі знаку Лев, і це для вас 12-й сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Новий місяць – це, звичайно, коли щось нове входить в наше життя, нові енергії і так далі. А 12-й сектор гороскопу, він такий дуже трансформаційний. Можливо, це будуть питання, пов'язані з імміграцією, ви будете вирішувати там, чи якісь нові дозвільні документи потрібно робити, чи там щось, що стосується візи. Тобто якісь питання, які потрібно вам вирішувати. Якщо для вас це актуально, і актуальна тема взагалі імміграції. Так само 12-й сектор – це сектор, який відповідає за всі езотеричні науки, за духовний розвиток. Може бути так, що ви почнете працювати з психологом. Це може бути також тема, наприклад, духовних практик, таких як медитація, або ви будете більше поглиблені в астрологію чи таро. Тобто ви будете чимось таким займатися, особливо якщо ви до цього раніше цим не цікавились, може бути така тема. Ще 12-й сектор – це сектор, який відповідає за ретрит, за відпочинок. Можливо, ви поїдете кудись на відпочинок, щоб оздоровитися, як там санаторій і так далі. Тобто такий у вас може бути початок місяця. Наступне – це Меркурій, адже починаючи з 5 по 28 серпня Меркурій буде рухатись ретроградно, і він буде транзитом проходити по знаку Діва, тобто по вашому знаку. І для вас це, відповідно, перший сектор гороскопу. Взагалі, перший сектор – це дуже обширний сектор, це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за те, як ми виглядаємо, за наш стиль одягу і взагалі за нашу діяльність і за наші якби цінності в житті. І може бути так, що ви повернетеся до речей, які у вас були вже в вашому житті, тобто в минулому. Наприклад, ви захочете, щоб перукар вам зробив зачіску, яка у вас вже раніше була, там, не знаю, 5-10 років назад, або змінити колір волосся на такий, який у вас вже був, там більш до натурального чи навпаки більш до блонду.
Або це може бути тема, пов'язана з одягом теж. Наприклад, ви займетеся своїм тілом, своєю фігурою, і вам потрібно буде оновлювати гардероб. У вас буде там, наприклад, розмір штанів такий, як у вас був там в 25 років, наприклад, або типу, як в університетські роки. Тобто ви можете там зайнятися собою, зайнятися своїм тілом і дійти до тих налаштувань, які були раніше, умовно кажучи. Тобто це така тема, такі питаннями ви можете займатися ще, наприклад, тою діяльністю, якою ви вже раніше займались колись, там вам може зателефонувати ваш там колишній начальник, запропонувати якийсь проект. І, тобто це все, що колись у вас вже було в житті. Ну, звичайно, якщо брати глобально, то перший сектор – це сектор нашого «я» і сектор того, як ми виглядаємо. Тому у вас можуть бути такі зміни, як були у вас в минулому. Наступне – це Венера, адже 5 серпня Венера змінює знак і переходить в знак Діва. А це для вас, значить, так само перший сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу і за кохання. І може для вас це буде так, що ви дійсно полюбите себе. Я зараз говорю про безумовну любов, яка є як в дітей. От діти народжуються, в них немає ще цього накопленого досвіду, завдяки якому ми отримуємо все-таки багато травм в житті, обростаємо страхами, комплексами і так далі. Можливо, для вас це буде час, коли ви просто полюбите себе. Тому що все-таки багато людей в свій адрес говорить безліч слів критики, які там можуть стосуватися зовнішності, зайвої ваги, там, стану шкіри, стану здоров'я і так далі, там, стилю одягу. Но це, я думаю, не про любов до себе, тому що коли ми любимо себе, ми приймаємо себе, але це не означає, що ось я приймаю себе, там в мене, наприклад, є надлишкова вага, але я себе приймаю, тому що я себе люблю. Ну, це, на мою думку, невірна позиція, тому що любов до себе і робота над собою – це якби речі, які йдуть поруч, які йдуть рука за руку. Тобто, коли людина любить себе, звичайно, вона буде приділяти час і спорту, і своєму здоров'ю, і своєму харчуванню. І, тобто, не говорити тільки з точки зору прийняття себе, свого тіла і так далі.
Тобто це для вас такий час змінити себе і змінити ставлення до себе. Наступне – це повний місяць, який відбудеться 19 серпня, відбудеться він в 27 градусі знаку Водолій, і це для вас шостий сектор гороскопу. Значить, що це означає? Це сектор, який пов'язаний з роботою, з здоров'ям і з рутиною. А повний місяць – це завжди якби висвітлення якоїсь ситуації може бути на роботі, або зміна вашої рутини, або ви зрозумієте якусь ситуацію, яка стосується вашого здоров'я. Там, наприклад, ви здавали аналізи, але не могли розібратися, в чому причина і так далі, або у вас щось боліло, і ви зараз зрозумієте причину цього, тому що всі зв'язки, якщо ви хоча б трошки знайомі з психологією, всі процеси в житті мають причинно-наслідкові значення. І тобто, якщо у вас є якийсь наслідок, який стосується вашого здоров'я, тіла і так далі, то обов'язково перед тим була причина, яка послідувала цьому наслідку. І так само все, що стосується і роботи, теж тут якийсь період або ви висвітлиться якась ситуація по роботі, або завершиться, наприклад, якийсь проект, або, можливо, ви залишите роботу, або вас звільнять і так далі. Тобто це певні процеси, які стосуються вашої роботи. І може бути так, що ви закінчили якийсь проект і будете братись за новий, але це зараз говорить про те, що один проект закінчився. Наступне це значить сонце, адже 22 серпня сонце змінює знак і переходить в знак Діва. І це означає, що в Дів розпочинаються дні народження, з чим я вас хочу привітати. Діви для мене це найбільш педантичний знак зодіаку. Це знак зодіаку, який любить, щоб все було в шафі рівно поскладено, щоб все було по поличках, щоб все було чистенько. Це знак, який дуже любить чистоту, і законний порядок, і не любить, знаєте, безпорядку, напевно, так. Найбільше, що я знаю про цей знак. І я хочу вам побажати, напевно, такої більше розслабленості, тому що у вас багато цієї педантичності, правильності і так далі. Але інколи треба вносити інші фарби в своє життя, просто розслабитись, просто довіритись течії життя і так далі. І хочу вам побажати, щоб всі ваші прагнення в житті здійснювалися. І, звичайно, щоб ви жили в мирі і в безпеці.
І в мене моя мама за знаком зодіака Діва, тому я точно <laughs> знаю, які діви бувають. І мамульчика, я хочу тебе привітати. Цьом. Ось. І наступне це ще раз Венера, адже в серпні місяці Венера двічі змінює знак, і 29 серпня Венера переходить в знак Терези, а це для вас другий сектор гороскопу. А це сектор, який орієнтований вже на гроші, які ми самостійно заробляємо. Тобто, можливо, там у вас буде якась премія, або новий проект, або більше клієнтів і так далі. Тобто в вересні без грошей ви не залишитесь. От такий цікавий місяць чекає на вас, діви. Хочу сказати, що в серпні 4 планети рухаються ретроградно. Це планета Меркурій, планета Сатурн, планета Плутон і планета Нептун. Тобто вони можуть в наш простір, в нашу реальність вносити певні сповільнення. А загалом хочу сказати, що, звичайно, це місяць присвячений вам, тому що там 3 планети будуть знаходитися в вашому першому секторі гороскопу, і у вас можуть бути певні трансформації, які в першу чергу пов'язані з вашою зовнішністю. В серпні вже починаються дні народження в дів. І, в принципі, це такий місяць, який орієнтований і на роботу, і на кар'єру, тому що, чому на кар'єру? Нічого не сказала про кар'єру. <laughs> Тому що в 10-му секторі у вас знаходиться і Марс, і планета Юпітер в Близнюках, це для вас 10-й сектор гороскопу. Тобто кар'єра, робота, гроші – це основні тематики серпня місяця. Тому дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.